Коли у нас був крайній виконком? 20-го. Тиждень пройшов. Рівно тиждень пройшов. Що я вам хочу сказати? Нічого не змінилося. Абсолютно. От тиждень тому ми з вами сиділи, я вам доповідав, що 4 листопада на затвердження військової адміністрації лежить дитяче харчування, лежить друга лікарня, лежить 19-та школа, лежить 19-й садочок. Я вам тоді казав, що воно лежить вже 2 тижні, тепер повідомляю, що лежить 3 тижні і нічого досі не відбулося. По словам начальника управління освіти, в зв'язку з тим, що трошки вони почали економити там продукти, морози і почалися менше, трошки почало, знизилась дещо відвідуваність. Вони бачать, що тиждень ще вони протримаються. Тиждень вони ще протримаються. Далі, ну, на жаль, вже не буде можливості у них забезпечувати харчування. По другій лікарні не знаю, скільки вони протримаються, бо це судові виконавці. Може день, а може і нічого не станеться, але, ну, в принципі, заплатити це нам потрібно. По громадському транспорту, ну, вчора один перевізник повідомив мені, що у нього 5 мільйонів вже борги за паливо. Я думаю, що плюс-мінус така сама ситуація у всіх інших. В який день це паливо їм перестане відпускати, ми теж не можемо прогнозувати, але це може статися в будь-який, в принципі, день. У нас не оплачене пільгове перевезення вересень, жовтень, і вже листопад у нас не оплачені пільгове перевезення. І у нас компенсація за кілометр, хоч ми і зменшили суттєво, у нас було там 8 плюс мільйонів гривень, ми в цьому місяці вже зробили 5,5, але у нас жовтень ще не оплачено, 4,7 лише оплачено. Тому, в принципі, не говорячи вже про капітальні роботи по управлінню ЖКХ, по управлінню освіти, по капітальному будівництву, по окремих об'єктах, які або вже виконані і просто за них не платять кошти, або вони навіть не виконуються, тому що нема розуміння, чи буде оплата чи ні. Я так розумію, що тимчасовий мост через Стрижень ми вже не будемо починати навіть робити, тому що грудень це технічно буде проблемно. На жаль, тижні проходять, нічого не відбувається. Я хочу чітко, щоб ви розуміли, що міська рада в цьому плані діє виключно в межах законодавства і на виконання рішення суду. Зміни до бюджету має затвердити військова адміністрація. А згідно 252 постанови Кабінету міністрів, вона це робить за поданням фінансового управління. Більше нічого не передбачено. А от фінансове управління ці документи всі подало схвалення виконкому 4, 6 листопада, 20 листопада, там ще якогось листопада. Протягом листопада їх було подано там 7-8, я вже там втомився рахувати. Жодне не затверджено. Сьогодні Депутати міської ради, от щойно мені повідомляли, які брали участь в зустрічі з військовою адміністрацією, з нашої, в тому числі, фракції «Рідний дім», до мене підходили, звітувалися про цю зустріч, начебто пообіцяли підписати. А у них були дуже прості аргументи. Якщо не будуть підписані ці документи, в місті буде соціальна напруга, тому що садочки, транспорт і лікарня – це ж не жарти. І ця соціальна напруга в прикордонному місті, очевидно, нікому не потрібна, крім наших ворогів зовнішніх. Тому я внутрішніх ворогів закликав і закликаю, і депутати закликали внутрішніх оцих шкідників просто взяти, підписати і припинити займатися цим нездоровим процесом. У мене ніяких оцінок немає, коментарів немає. Я цьому процесу просто вже втомився давати оцінки. Єдине, що я сподіваюся, я чекаю, що до кінця тижня, а бажано сьогодні-завтра, ці розпорядження, які були подані фінуправлінням, будуть підписані, і ми розблокуємо питання харчування, ми розблокуємо питання другої лікарні і певних робіт, які, в принципі, можна виконати до кінця року. Ось. Але я беру там обов'язок перед представниками ЗМІ на кожному виконкомі інформувати про стан вирішення цих питань, тому що ми від себе, ту частину, яка залежить від нас, як виконавчих органів міської влади, виконали повністю і виконали згідно законодавства. Є подання, є підтримка виконкому цього подання, фінуправління його заносить, штампик отримує, треба тільки взяти і підписати. Як казав мер Сум, підпис здесь і підпис здесь. Кілька підписів і місто буде працювати безперешкодно.